Усім вітання! Давненько нічого я не знімав, в принципі, не було нічого цікавого, не було що знімати. Сьогодні ми будемо монтувати полиці. Отже, розказую, показую. Є в нас ось така кладова від забудовника. Це мала бути душова. Ми з неї зробили кладову. Гардеробні системи в нас торгової марки Кольчуга. Це я колись в Епіцентрі купував ще в двадцять першому році. Ну і виникла необхідність додати ще декілька полиць. Полиці додаються досить просто, якщо просто додати вже на існуюче місце. А ми будемо додати нові ось сюди одну над дверима. І будемо додати ось на цю стінку одну, плюс під цю поличку ми будемо ще чіпати ось такий гак, щоб можна було вішати драбинку, сушку для одягу і тому подібне. В принципі, я як планував два вчепити, але приїхав такий досить великий гак, то вони будуть один з другим конфліктувати. Тепер по гардеробній системі. Замовив я дві полиці, глибина в них сорок, є на тридцять, у нас на сорок глибина, а довжина дев'яносто сантиметрів. Щоб нам змонтувати одну полицю на чистому місці, нам потрібно вертикальний профіль. Ось так він монтується на стіну по рівню. І відповідно на два профіля таких і на саму полицю. Кожна полиця — це кронштейн ось такий. Можете подивитися на надпис, можливо, комусь буде цікаво. У них, в принципі, на сайті є різні кронштейни, є кронштейни під Д С П плиту, в принципі, при бажанні можна і в цей закрутити Д С П плиту, тут є отвори. Але для цієї справи в них є спеціальні кронштейни. І що би я хотів ще сказати по ось цих, це є верх, до них існує направляючий горизонтальний профіль. Він не є обов'язковий, але він покращує і полегшує монтаж. Тобто ми чіпаємо типу як кріплення для кухонь, для меблів горизонтально в рівень і вже на нього одіваємо ось ці. Ну і відповідно собі розмічаємо вже І монтуємо. Тобто одна полиця в нас складається з двох таких стійочок і двох кронштейнів. Вони є двохсторонні. А потім вже одівається ось ця поличка після цього, як, після того, як ми все змонтуємо. Ну, в принципі, ви можете бачити, як в нас тут змонтовано. В чому зручність таких систем, що ми в будь-який час собі висоту можемо ставити. Також виробника є різне наповнення. Ящики, кошики і все тому подібне. Різні гачки, які чіпаються ось так. На сайті цього всього добра є чимало. Плюс продають вони як окремо, можна замовити собі по одному елементу, так і разом всю систему збірці. Там є декілька на вибір. Будемо монтувати ми на дюбеля. Дюбеля будуть, будемо пробувати на шості дюбеля монтувати. А якщо буде слабо, то змонтуємо на восьмі. В принципі, ці всі змонтовані на шості дюбеля, проблем в цьому немає, тримаються гарно. Спочатку думали, що вони слабенькі, але тримаються досить міцно. Як можете побачити, ваги на них чимало. Трішки прогинаються, але я вам скажу, Д С П також буде прогинатися. Плюс Д С П буде вага більша, бо сама плита буде в рази важча, ніж ось ця решітка. В принципі, все, що хотів сказати, сказав. Вони є шириною шістдесят, як тут. Також є шириною, таку, як я замовив, дев'яносто. Це вже собі підбираєте по розміру. Будемо пробувати починати, будемо розмічати і робити отвори. Буду я це робити розмітку лазером, оскільки я не маю довгого рівня. Бо ось ці стійки нам потрібно виставити всі в один рівень, щоб у нас поличка не була перекошена. І хотів сказати відстань, на яку кріпити. Ось так, як тут ми кріпимо на ширину полиці. Якщо в нас полиця шістдесят, то між отворами ось цими повинно бути шістдесят. Все, починаємо. Хотів ще додати, що першу поличку ми чіпаємо ось сюди, щоб нам вже відбитися від глибини цієї полички, і вже після цього, як ми змонтуємо і закріпимо першу поличку, ми будемо розмічати другу поличку, бо відстані в нас тут не так багато на це все діло. Ну і першу поличку ми будемо максимально старатися в кут змонтувати, бо ось тут у нас цегла, а тут вже в нас йде бетонна шахта вентиляції, щоб ми не попали на бетон.
Ну, це не проблема, щоб ми не попали на стик бетона і цегли, бо там пінопласт, піна. В такому воно триматися не буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Добре, починаємо розмітку і працюємо.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some nonsense. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I
Ну що ж, роботу закінчено. Все мені вийшло, плюс-мінус у нас вийшла ось така нарнія. Ось наші верхні полиці. Так виглядають, все я гарно розрахував. Можна сказати, впритул.
Ну і наш гачок. Так він висить. Можна чіпати драбинку, можна чіпати сушарку. Результатом я дуже задоволений. Не зовсім воно естетично, але це комірчина, це є хазяйське приміщення. Головне трішки розвантажити низ, щоб на підлозі було більше пустого місця. Щось переїде сюди і все буде в нас гарно. Така получилась у нас Нарнія. В принципі, все. Буду я ще сьогодні в мами монтувати гачки, так що до зустрічі! Як я й говорив, перемістився я до мами, і сьогодні ми ще будемо монтувати наші гачки в комірчині. Як бачите, у нас тут драбинки, дошка і тому подібне. Нам це все потрібно повішати на стіну, бо воно трішечки заважає. Стоїть одне на другому і не зовсім воно комфортно, оскільки наша кладова в ширину має біля метра. Тому, я думаю, ми вчіпимо навіть не всі чотири, напевно, ми вчіпимо три гачки. Бо не дуже тут є і місце. Я так прикинув, тут ми чіпати не будемо, бо речі будуть конфліктувати з полицями. Швидше за все ми вчіпимо три, а вже далі подивимося. Якщо буде цього вимагати ситуація, то ми змонтуємо ще додатково четвертий гачок. В принципі, показувати весь процес тут немає нічого цікавого, бо ви вже це все бачили. Тому, я думаю, покажу вже кінцевий результат, як воно все виглядає. Зараз ось так. А буде так. Ну що ж, закінчив я монтаж наших гачків. Ось так тепер у нас все виглядає. Підлога у нас чиста і вільна. Можна спокійно ходити, можна спокійно прибирати і нічого не заважає. Змонтував я три гачки, оскільки гачки великі, широкі. Ну і плюс наш інвентар не дуже компактний, тому було прийнято рішення змонтувати три гачки. Все у нас помістилося на гачки. В принципі, можна ще щось довішувати, плюс швабри і все тому подібне. Все у нас лежить на гачках. Кріпив я їх на ось такі дюбеля нейлонові. Це не забивні. Я їх обрізав, бо я їх купував окремо. Це є десятий розмір, восьмий дюбель, десятий розмір. А сам шурупчик у нас довжиною вісім.
Тобто вісім на вісім, вісім на вісімдесят, якщо бути точнішим. Я їх обрізав із запасом і з урахуванням товщини самої трубки. Щоб не було так, що у нас дюбель великий і наш сам шуруп не доходить до кінця. В принципі, все тримається дуже гарно, дуже міцно і надійно. Вони аж дзвеніли, якщо отак його зачіпати, коли він пустий, він аж дзвенів. Ну і щоб хоч якось прикрити отвори, оскільки дані гачки вони не призначені для стін, для стін з гіпсу і тому подібне, для такої поверхні. Вони призначені більше для гаражного збереження. Я це все діло прикрив ось такими шайбочками. Як можна побачити, у нас тут, щоб все гарно було і не було видно отворів, у нас там під кожним підкладені шайбочки. Все вийшло гарно. Результат мені дуже сподобався. Ще раз покажу здалека, як воно все виглядає тепер. Ось так, драбинка, сушарки, дошка для прасування. Тепер нам нічого не заважає. Такий у нас був сьогодні насичений день. Кому було цікаво, можете брати на озброєння. І, до речі, забув я сказати, гачки також компанії Кольчуга. В них є різні розміри, в них є менші, є ще більші за ці. В принципі, можна було брати і менші, але цими я залишився задоволений. Так що, думаю, бувайте!